Всім великий-великий привіт, народ! Радий вас вітати на каналі Васильовича, і сьогодні у нас 15-й тиждень фарму щотижневого дропу з КС. Всіх запрошую до перегляду, не забувайте ставити лайки, писати коментарі, а ми з вами переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Ну і на першому аккаунті цього тижня ми вибиваємо кейсик Кіловат і Зевс з нової колекції, до речі, прямо з фабрики. Я його продавати не буду, він коштує копійки, буду собі з ним грати, похуй. Переходимо до другого аккаунта. Ну а на другому аккаунті цього тижня ми забираємо футляр Революція і P90, знову з нової ж колекції BlueTech і, до речі, після польових. Забираємо і переходимо до третього аккаунта. Ну а на третьому аккаунті ми з вами забираємо кейсик Сновидіння і кошмари і от такого крутого юмпика з колекції Boreal. Забираємо і переходимо до наступного аккаунта. Ну і четвертий аккаунт цього тижня видає нам кейсик Віддача і SSG Зелена кераміка. Забираємо, до речі, SSG майже без подряпин, і чекаємо дропу з наступних тижнів. Цей тиждень себе дуже погано показав. За цей тиждень нам вдалося заробити цілих 173 гривня. На мою думку, це як для 4 аккаунтів жахливо. Але нічого не буду казати тільки через те, що минулого тижня нам дуже конкретно насипало, з чого я навіть приахуєв. Вот. А якщо підраховувати дроп за 15 тижнів фарму, нам випало на 10 642 гривні. На мою думку, це дуже балдежно, це дуже круто, це ахуєнний ножик. Так що не перестаємо фармити, рухаємося до нашої мети. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра!